Ну і є деталі щодо Сум. Там внаслідок ракетного удару по житловому будинку, це дев'ятиповерхівка, що стався вчора ввечері, загинуло десятеро людей. Серед них двоє дітей, дев'ятирічний хлопчик та чотирнадцятирічна дівчинка. п'ятдесят двоє людей постраждало, зокрема це п'ятеро дітей, повідомляють в ОВА. В Де Ес Ен Ес додають, що пошкоджено шість десятиповерхових будинків, знищено чотири автомобілі, понад чотириста мешканців пошкоджених будинків евакуюють. Також в ОВА повідомляють, що був удар, ймовірно, балістикою по критичній інфраструктурі міста. Суми – це вже, ймовірно, був другий удар, зникло світло, наслідки удару встановлюються. Троє людей загинуло, ще дев'ятеро отримали поранення внаслідок обстрілу Херсону та громади. Про це повідомив начальник Херсонської міської військової адміністрації Роман Мрочко. Серед загиблих двоє чоловіків та жінка. Всі постраждалі перебувають наразі в лікарні.